Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Такі гарні півонії і така гарна зараз погода, що годі не йти і не знімати їх. Хочеться йти знімати. Особливо такі, які от, ну, дуже-дуже гарна їхня барва виглядає в таку похмуру погоду, передощову погоду. Надіюсь, не передгрозову, а просто передощову. І оскільки тепло на дворі, але нехай сонце ще так не шпарить, навіть ті, що закриваються на ніч, вони відкрились. Бо я думала, що в похмуру погоду не всі півонії, які на ніч закриваються, вони будуть відкриті. Але ні, бачу, що відкриті, тому, надіюсь, вам не набридла така яскрава краса, і що я знімаю наразі більше півонія, ніж троянд. Хоча є вже що познімати і по трояндах, і я думаю, якесь наступне відео вже буде по трояндах. Але час обмежений у всіх нас, доба має певну кількість годин, і в ті години треба встигнути і робочі обов'язки, і по господарству, діти, і так далі. І хочеться ще щось відзняти. Тому вибираю поки що півонії, бо вони відцвітають дуже швидко. Краса їхня неймовірна, але швидкоплинна. Все-таки, навіть коли розраховуєш, що вони можуть тиждень триматись на кущеві, не завжди так є, бо все-таки погода вносить свої корективи, і вітри в тому числі. Але, кажу, не можу не зупинитись і не бігти, хай може навіть і одне й те саме, хоча ні, мені здається, що кожного разу я щось показую, щось розцвітає новеньке, щось те, що було, вже інакше є дещо, так інший ракурс, от, щось вже відцвітає, бачу, он корал помінялася, красуня. От, ну і барва, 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 все-таки в таку погоду, бо вечір, вечірню годину, так, коли є сонце там, наприклад, вже за хатою, ну, хата закриває, так, троянди навіть від вечірнього сонця, не троянди, а півонії, навіть від вечірнього сонця, все одно камера, вона в такому, ну, то не нічний режим зйомки, але досить коли сутінки чи передсутінкове, вона своє вносить, так, і може висвітлювати, викривляти барву. А зараз, коли є природнє таке затінення через хмари, бо хмарність з самого ранку, і вже навіть щось легесенько крапає, я відчуваю, може ще встигну, то інакше барва відображається, передається і виглядає. В кадрі Angel Cheeks, і вона так, вона змінюється, вона вже навіть порівняно там з двома десь днями попередніми, вона помінялася. Загалом відкривається вона поволі, в неї такі, спочатку пуп'янки ніби і не дуже великі, але потім вони підростають, потрішку відгортаються, чи так, чи так. І ось в результаті вона вже починає більше розкриватись, але водночас вона показує, що вона буде багатошарова, вона матиме такий обідок посередині, по центру квітки, і потім підростатиме. Так? Але дивіться, яка зараз ніжна, дуже гарна, така холодненька рожева барва. Так, по нижній частині квітки, а верхня частина вона світліша, рожева, можна сказати, кремово-рожева чи рожево-кремовіша.
І дуже-дуже-дуже цікаво це виглядає. Ну, квітка з таких, що буде мінятись і буде постійно дивувати. Нехай тут я і втратила назву, але від того півонія не є гірша, так, вона є дуже-дуже цікава, та рожева сусідня, і дуже буде гарно поєднувати з Angel Cheeks, якщо доживе до того часу, коли вона відкриється. В кадрі вперше красуня, вперше чи не вперше, <laughs> вже не пам'ятаю, куди я що знімаю, на який канал, White Cap. Думаю, що відома ця півонія, і хоча я кажу, що вона відкрилася попри похмуру погоду, затінення природнє, так, але вона відкрилася не так, якби відкрилася в сонячну днину. В сонячну днину повністю би були пелюстки, вони би так зробили таку тарілочку, і оця би серединка, вона теж би трішки була більш розгорнута і чітко би лежала на тій тарілочці, все-таки би інакше виглядала. Але як є зараз, наскільки може вона відкрилась, наскільки може показала себе, і це теж дуже чудово. Кілька квіточок є тут на цьому кущеві. От, деякі не надто сформовані, оце трішки гірше буде виглядати, але як є. Поки що квітування не надто щедре, кущ ще молодий. От, буду чекати вже, коли підросте трішки більше. Тут я люблю <clears throat> зловити поєднання, і тут ще додалася до того, що от була рожева з жовтим. Рожева не знаю назви, жовта Bartzella, додалася ось оця на передньому плані біленька, не чисто біла, ні, вона є теж з якоюсь такою персиковістю легенькою, легенькою, і бачу, що ось жовтуватість. Ну, теж буде, до речі, мінятися форма квітки, буде щось цікаве. І якщо я добре пригадую, вона взагалі перший раз квітне, нарешті має силу, і один пуплях все-таки не відкриється. Ось таке поєднання. Таке поєднання я люблю і в півоніях, і в трояндах, жовте з рожевим, а тут просто дві розкішні красуні, бо рожева, от вона має якусь цікаву форму серединки, так, така хвилястість, а жовта – це взагалі одна з королев, один з чарівних сортів, неймовірних сортів, і саме от при таких погодних умовах хмарність, хоч і ранок, але хмарність, і можна подивитись на її барву. Барва не висвітлюється, не вибілюється і так далі. Дуже-дуже гарно. Цитринова, яскрава. Ну, вживу вона тепліша, цитринова, і така насиченіша цитринова, ніж я бачу, от як вона зараз на екрані. Але попри все, вона дуже-дуже гарна. Ще покажу так, потім обійду, покажу, поки дощ мене не вижене. Досить щедрий кущ цьогоріч. Він як який рік, як минулий рік був не такий щедрий, позаминулий рік був щедріший, цьогоріч знову щедрий, хоча я переживала, звісно, як і всі ми, через ті погодні умови, коливання, ті гойдалки, от, але ні, все-таки дала погода там і дала сила куща заквітнути йому. І ось тут така гарна, пригарна, але як до неї долізти? А, бачите, вона ще має таку при основі помаранчевість, дуже цікаву. Ну і дуже я люблю її пиляки, вони такі теж такої ідеально жовтої барви, так гарно це все гармоніює. Може, з іншої сторони я спробую це зловити.
І там ще щось розквітло без назви. Ну, не без назви, неправильно так говорити. Втрачена назва, я її втратила. Біленька краса, теж дуже запашна і теж назва втрачена, але дуже-дуже вона ароматна. Не така щедруща, як минулоріч була, чи позаминулоріч, я забула, коли саме. І вже кілька пуп'янків все-таки не витримають і підсохли, треба їх забрати. Корал, моя одна з улюблениць, і я вже хочу ще щось собі посадити з коралів. Подивлюсь пана Руслана, чи є щось на осінь, бачу, що я дещо можу віддати, а натомість посадити корал. Ну, дуже мене вразила вона цьогоріч, бо вона так, все-таки порівняно з минулим роком, минулий рік, якщо я не помиляюсь, було 4 пагони, 4 квітки, цьогоріч все-таки більше, майже вдвічі, все-таки вдвічі отам заховала ще одна, тому є 8, рівно вдвічі більше, і так, це ефектніше виглядає. Вже та перша, та, що вон там в правому куточку облетіла, майже облетіла, так, і чекаю, коли посвітлішає зовсім оця зліва. Так, вона або може тут. Я вже не пам'ятаю, що за чим відкривалося, але щось із них стане світлішим. Але тут можна затриматись надовго, дуже довго милувати, ще отак покажу. Ну, неймовірно. І, певно, треба з такого ракурсу ще зробити буде світлину на обкладинку. Ох, краса. Ну, я просто здивована, як мене вона полонила цьогоріч, ця півонія. Я так минулий рік, пам'ятаю, над українськими ходила, і Etched Salmon, а цьогоріч ось щось не можу від коралів відійти і відірватись. Ну, просто щось неймовірне, щось неймовірне. Якщо так посадити тут, наприклад, 3 кущі поруч, ого, уявіть собі це видовище. І тут фактично, оскільки вона має ось таку мінливість барви, то тут і не треба нічого комбінувати, щось там придумувати, а яку б то посадити їй в сусідство. Вона сама собі сусідство створює оцією мінливістю, так, і сама себе повноцінно от і розбавляє, і доповнює, і так далі, і так далі. Ой, гарна. А ну, цікаво, хто ще має. Які ви маєте корали? Як садите їх, чи разом такими груповими? Чи починали з одного і потім теж отак надихнулися тою красою і досадили? Дуже, дуже би мені було цікаво ваші відгуки, враження почути про корали, почитати. І так, люблю я таке почитати і собі щось може теж додумати, передумати і так далі. Тут дивлюсь, щоб я ні троянду не наступила, ні багаторічники я повисаджувала вчора, помідори. Це Nippon Beauty, але мені казали, що то не вона. Ні, навпаки, Авраам Лінкольн, президент Лінкольн, а мені сказали, що це Nippon Beauty. Не знаю, побачу. Вона ще розквітне, але зараз неймовірно гарна барва. Така темнюща, така, як вона і є. Дуже-дуже гарна, переддощова така, небо темніє. Мені треба закруглятись потрішку, або принаймні пришвидшуватися. <laughs> Ось отут не знаю, що це, дуже цікаве, дуже гарне, досить проста квітка, але попри те, що проста, все одно вона є гарна, вона має якийсь свій шарм, свою цікавинку. Ну і ця рожева теж гарна, без назви. Ось тут щось розцвітає. Raspberry Sundae, якщо не помиляюся. Ой, треба подивитися, ніби так вона називається, цей сорт. Вона теж буде дуже цікава, вона вже видно, що вона має два шари посерединці, так, по центру. Зовнішні, звісно, пелюстки не відхиляться більше, тут виросте, буде такий чубчик, побачимо. І от оця ось серединка, так, жовтенька, ніжно-масляниста, вона буде теж, ну так, якби другий шар обідочка, тарілочки, блюдечка і так далі. І, якщо я не помиляюсь, дуже гарно теж пахне. Ще є краса, <clears throat> яку я не знаю, але яка неймовірна. Вона неймовірна своїм розміром, своєю поступовістю відкриття. Вона так довго відкривається, от 3 дні, і вона й досі не відкрилась. Це, мабуть, буде на рівні з Angel Cheeks вона відкриватися досить так поволі, помаленьку, не те, що відкриватись, не тільки відкриватись, а і наростати, наростати, наростати і показувати свою красу. Неймовірно. Ну це щось таке, тут такі пелюстки, вони мені нагадують якийсь такий легенький шовк, шовку-атлас, щось таке прямо, яке хочеш постійно не просто дивитись на неї, не просто нюхати, а хочеться отак брати в руку і отак тактильно, так відчувати це, гладити. Ну, якесь таке враження вона складає чи справляє дуже-дуже такої цікавої структури пелюсток. Щось цікаве, але що, не знаю. Ось отаке воно буває в мене. І щось тут погризло його, капець, слухайте, погризено. Вже я такі слова вживаю, ну це вже я від дітей набралась. <laughs> Bartzella з іншого ракурсу. Під нею захована гортензія. Я так спеціально між півоніями насадила, бо вони дуже гарне притінення їм дадуть. Це оця квіточка з червонуватістю, а це оця, чи не найперша, може й найперша. Тут уже вона не така насичено жовта, вона вже дещо висвітлилася, але все ж дуже гарна і дуже велика. Ось такої сторони покажу. І ще покажу ось отак корал. Коралами не можу натішитись, чи коралом поки що одна, але так відчуваю, що буде не одна краса коралова. Без імени, без імени, втрачено, втрачено. Там ще Сара нібито, а може то Сара, не знаю. Десь є тут Сара Бернар в мене. Що з них вона? Не знаю. Буде, може, і видно якогось моменту. Так, і ще ж в мене є кілька красунь, і дивлюся, хто перший, я чи дощака. Ось, тут буде, мабуть, не так довго. Може, я покажу навіть щось гарніше, те, що ще має такий дуже гарний вигляд. Бо чаклунка вже трішки все ж таки розтріпана. Ходімте до оцієї краси, до Геркулес. Вона дуже солідно ще виглядає.
Зв'язана вона дуже вигідно, я її зв'язала. Вона таким прямо стала букетом величезним, розкішним. І от зараз якраз в такій погодних умовах та при такій хмарності дуже гарно можна зрозуміти і передати, звісно, і показати її барву. Неймовірний сорт. І от все-таки цей куточок запашніший. Там я ходила, я не чула ароматів. А тут от тільки я підійшла і вже зразу як пахне. Так, іду далі, бо не встигну. <laughs> Бо ще ж є Etched Salmon, одна з улюблениць також. Чому? Тому що барва дуже цікава, дуже гарна, дуже-дуже прекрасна. Так, і вона дуже мені сподобається і з перлами, як я казала, і я так подумала, що вона дуже би прекрасно поєдналася з жовтим. Ну, з Bartzella я не знаю, там чи по кущеві, хоча так, висота кущів в них досить однакова, але точно є, мабуть, Sunny Girl чи Sunny Boy, і ще щось там є таке жовте, жовтувате. Я думаю, теж це було би дуже-дуже цікаво, дуже гарно. Якби Etched Salmon посадити з тим, з чимсь поруч. І Lorelei, і біжу. <laughs> Lorelei дуже помалу відкривається, дуже-дуже, але барва — це щось дуже неймовірно, прекрасно. Ось такі і півонії, і троянди. Ну, півонії більше, бо троянди, вони в мене більш різноманітну барву показують. А півонії в мене не так багато, тому я тішусь неймовірно такій барві, незвичайно. А вона потім ще поміняється і теж буде відтінок розкішний. Ох, краса. Ось така краса. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляд, за прослуховування, за активність під відео, за коментарі. І, звісно, всім до наступних відео. І па-па!